Всі справи кидай!
Всім привіт!
Всі справи кидай!
Сьогодні робимо фотоапарати в Minecraft.
Справи кидай! Справи кидай! Справи кидай! Справи кидай! Справи кидай! Справи кидай! Справи кидай!
Let's play Minecraft.
Третє місце займає Кузя. У нього 12 балів. Сьогодні його креативність відпочиває.
Let's play Minecraft.
Його фотоапарат більше схожий на екшн-камеру.
Let's play Minecraft.
Робота проста, але доволі функціональна. Непогано, але для перемоги потрібно було докласти більше зусиль.
Let's play Mine, Let's play Mine, Let's play Minecraft.
Друге місце виборює Льоша. У нього 14 балів. Його фотоапарат теж більше схожий на екшн-камеру.
Let's play Minecraft.
Але деталізації та креативності у нього трошки більше.
Let's play Minecraft.
Хоча не всі елементи зрозумілі та функціональні. ФОТОАПАРАТ у Льоші веселий і ніби живий.
Let's play Mine, Let's play Mine, Let's play Minecraft.
А переможцем стає Андрій. Він набирає аж 17 балів. Його фотоапарат найбільш деталізований і схожий на справжній. Такою камерою можна навіть наші змагання знімати. Наступного разу робимо пляшку. Хочете позмагатися? Заглядайте до нас у Телеграм. Змагання закінчено. Андрій переміг. До зустрічі, друзі!
Послухай, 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 танцюй під трек.